Серію малюнків, створених на обкладинках старих російськомовних книг, презентували сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї. Це роботи одеського художника Ігоря Гусєва. До міні-виставки увійшло десять картин, які були написані під час повномасштабного вторгнення. Працівниця музею Олена Скорук розповіла, автор називає їх роботами швидкого реагування. Вони пронизані гострою сатирою та соціальною критикою на події, що наразі відбуваються.
Це свіжі роботи двадцять п'ятого року із серії «Третя світова війна». Ігор Гусєв не покидає Одесу, відколи розпочалося широкомасштабне вторгнення. Ви знаєте, що як Одеса страждає від обстрілів, і якраз оці роботи по темі війни. Кожна робота, це вона відгукується. Ви прочитайте ті надписи, вам все стане зрозуміло. Це те, про що ми думаємо.
Також в експозиції представили живописні картини, які зберігались в музейній колекції. Створені роботи олійними фарбами на полотні.
Одна робота датована дві тисячі сьомим роком, а друга дві тисячі сімнадцятим роком. Це робота дитинства Тесли, а це робота ес ем ес для тітки.
Відвідав виставку хмельницький митець Андрій Каптар. Каже, хоч і особисто з Ігорем Гусєвим не знайомий та давно стежить за його творчістю. Роботи одеського колеги йому близькі по духу.
Цікава така рефлексія художника на сьогодення, на те, що відбувається, на війну. І видно цей смак, цей південний одеський гуморок, як казали на відкритті, він і перформер, і рок-музикант, тобто людина творчо обдарована в усьому, і навіть такі маленькі оці скетчі, якими він описує свої відчуття, дуже цікаво представлені сьогодні. У мене теж є такі іноді коротенькі варіації, коли я поєдную якесь маленьке графічне зображення на тому папері, що підпадається під ручку.
Відкрили виставку в межах проєкту «Будьмо». Він присвячений художникам-ювілярам. Цьогоріч Ігор Гусєв відзначив своє п'ятдесятип'ятиріччя. Започаткували проєкт у музеї минулого року.
Щомісяця ми відкриваємо виставку, присвячену тому чи іншому художнику. Ми популяризуємо наше мистецтво. Ми зараз боремось за що? За нашу ідентичність. І ми показуємо українське мистецтво, українських художників, які якраз є в нашій колекції.
Переглянути роботи Ігоря Гусєва у Хмельницькому художньому музеї можна впродовж місяця. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.